Усім привіт, вітаю на каналі. Ось такі безперебійні блоки живлення від Forte. Вони лише цього року появилися. Моделька у нас, як бачите, тут позначена. Це на 300 Вт, 500 вольт ампер. І також Ritar RTSV 600. Скажімо, зараз ми розберемо їх, подивимося, що всередині і чим же вони відрізняються. А можливо, це один і той самий завод, тільки мають різницю у вигляді зовні. І хто розбирається в електроніці і хоче для себе щось побачити цікаве перед тим, як придбати, зараз буде продовження цього відео. Так, ось продовження. Як бачимо, знявши, можна порівняти ось цих два безперебійні блоки живлення. У них потужність тут 300 Вт, тут 350, ну невелика різниця 50 Вт. Але бачимо, що тут трансформатор багато більший від фортешного. От як бачимо форте. І також радіатори охолодження тут багато масивніші, тут багато тонші. Плюс до того, от шини тут йдуть товсті, тут йдуть набагато тонші. Це візуально видно дуже добре. Тут два рази краще. Так, що ще я замітив? Наприклад, електрики, які дивляться це відео, підкажіть, будь ласка, нашим майбутнім власникам вашу думку на рахунок того, як зроблений цей пристрій безперебійний блок живлення по елементах, які тут знаходяться, а також як оцей. Так, що я замітив? Тут є запобіжники, їх є три штучки. Вони у нас стоять на скільки? 40 ампер. Тут стоїть два запобіжники на 30 ампер. Але тут багато і більше елементів. Так, ще дуже немаловажливий фактор. От кабеля, які йдуть на АКБ. Фортешка має тоненькі, Ritar має багато товстіші, в два рази. Так що, переглянувши вміст, скажімо, безперебійника, оцього і цього, я би, напевно, обрав такий. Багато більше він викликає довіри. Оці шини масивні. Тут шини набагато тонші. Так, хто розбирається, будь ласка, напишіть свою думку. А також дайте гарну пораду майбутнім власникам безперебійних блоків живлення. Хоча форти, вони появились лише цього року. Ми ще про них не можемо сказати нічого, ні доброго, ні поганого. Але, скажімо, Ritar, вони вже появилися як років 3 на ринку, з ними проблем таких не було. Звернень в сервіс було мінімальні. Так що лайк, підписка, кому було корисне відео.